Гучний скандал із мажорами у центрі Києва. Днями компанія молодих людей на великій швидкості їздила містом, розкидала гроші та слухала російську музику, проїжджаючи повз меморіал загиблих воїнів. І все це, звичайно, публікувалося у соціальних мережах. На таку поведінку так званих мажорів миттєво відреагували у поліції. Правоохоронці вже встановили осіб, які втрапили в скандал, завітали до них із обшуками. А ще стало відомо, хто ж батьки цих славнозвісних юнаків, яких у мережі охрестили мажорами. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця історія вже кілька днів поспіль гуде на всю країну. Почалося все десятого січня. Тоді у мережі з'явилося відео, на якому невідомі мажори у центрі Києва перекривають рух транспорту та зухвало вмикають російську музику, коли проїжджають повз меморіал загиблих воїнів. На опублікованих кадрах видно, що під час їзди по Хрещатику вони також підрізали інші автівки та навіть розкидали долари. А ще юнаки перекривали рух транспорту біля арени Сіті, щоб покурити. Водночас один із молодиків нахабно заявив, що всі проблеми вирішать подарунки від їхніх батьків.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Да, а Коля курит. Давай, мы снимаем влог.
Все стоят в пробочке.
Коля решил просто, блядь, покурить, ёбаный рот. Люди охуевшие. Президент Украины тоже он на ваху.
Нагадаю, на зло. Віддяжка, типу, вони в супроводі їдуть. А ну-ка, поліція, розкажіть, кого, що ж це за важливі такі особистості? Поліція, ви ж на мене підписані, розкажіть.
Сама тебе все потому, что я русский. Я иду до конца.
У поліції Києва оперативно відреагували на опубліковане відео. Того ж дня близько п'ятнадцятої години правоохоронці повідомили, що розшукують учасників цих подій, щоб притягнути до відповідальності.
У мережі поширилось відео про компанію молодиків, які перекривають рух на вулицях міста, а також слухають російську музику. На цей час поліцейські з'ясовують, коли відбулась подія та усіх її учасників з метою притягнення до відповідальності.
А вже близько двадцять другої години десятого січня поліція Києва встановила всіх учасників скандального відео за участю неповнолітніх, яке було поширено в соцмережах. У своєму новому повідомленні правоохоронці розповіли про молодиків цікаві деталі.
Один із учасників раніше вже фігурував у подібних відео із використанням російської музики. Він був притягнутий до відповідальності за статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, та суд ухвалив рішення призначити йому покарання у вигляді пробаційного нагляду строком на один рік.
З неповнолітніми та їхніми батьками спілкувалися ювенальні поліцейські. У поліції також зазначили, що після завершення перевірки діям кожного з шести фігурантів буде надано правову оцінку. До слова, тоді ж користувачі соцмереж почали впізнавати фігурантів на скандальному відео. Про одного з київських мажорів говорили як про поплічника скандального нардепа Миколи Тищенка, який нібито відмивав гроші з корупційних схем. Про це йшлося в ефірі Т С Н в рамках телемарафону «Єдині новини». Джерело T S N ua в поліції зауважило, що статус мажора, яким хлопців позначили в мережі, явно перебільшений. Зокрема, за інформацією правоохоронних органів, батько Драгана працює в райдержадміністрації одного з районів столиці. Батько Федорченка працює в адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Батько Рогового працює в одному з навчальних закладів Києва. Батьки Рудницького та Ісаєнка – бізнесмени. А батько Юткіна працює в одному з готелів, а батько Цемідана уже на пенсії. Нагадаю, що раніше в мережі Ісаєнка назвали сином нардепа Дмитра Ісаєнка, який був обраний до Верховної Ради від забороненої тепер партії О П З Ж. Однак парламентар заявив, що ніяк не може бути причетним до скандалу з київськими мажорами, адже не має сина, а лише доньку. Зазначимо, що ці прізвища фігурантів правоохоронні органи офіційно не підтверджують, зазначаючи, що слідчі дії досі тривають. Згодом ця історія обросла новими деталями. Молодики, які у центрі Києва співали пісню «Я русский» і затримували рух транспорту, заявили, що самі телефонували до поліції. Відповідне відео в інстаграм оприлюднив один із учасників інциденту, сімнадцятирічний Андрій Драган.
Доброго дня. Дивіться, а у вас на, на в телеграмі Національної поліції України відео з'явилося, е, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати і як це відбувається? Підкажіть, будь ласка.
Тоді ж хлопець опублікував декілька сторіс, у яких обіцяє дати коментар одному дуже великому виданню, в якому пояснить свої дії. Драган стверджує, що нібито дії поліції мають замовний характер, а також до цього причетні співробітники силових структур. Він пообіцяв оприлюднити замовників. А вже вночі дванадцятого січня сміливість хлопця мала б трохи згаснути, адже тоді київські копи завітали з обшуками до двох мажорів, які зухвало поводилися у центрі столиці та знімали це на відео. У фігурантів знайдені заборонені предмети. Спершу про це повідомило джерело TSN ua в поліції, а згодом з'явилася офіційна інформація і відео зі знахідками.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, буду зараз здійснювати невідкладний обшук. Дозвіл є?
Дозвіл є? Дозвіл є на зброю? Вот эти два.
Бойові.
дев'ять міліметрів.
Слідчим відділу Печерського П Г Н П в місті Києві. Перебувають матеріали кримінального провадження.
У поліції повідомили, що блогерами виявилося шестеро мешканців столиці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Правоохоронці запросили юнаків разом з їхніми батьками до відділку поліції, де вони надали пояснення з приводу зазначених подій. Але це ще не все.
В рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, слідчі столичної поліції провели обшуки вдома у двох неповнолітніх, за результатами яких вилучили зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони. За вказаним фактом триває досудове розслідування.
А пізніше від хлопців з'явилася ще одна заява. Зокрема, тринадцятого січня Андрій Драган опублікував допис, де зазначив, що ЗМІ, котрі написали про перекриття вулиць молодиками у центрі міста, мають понести відповідальність за наклеп. А все через те, що його компанія нібито стояла не на дорозі, а на парковці одного з Т Ц. Як доказ хлопець публікує ось ці кадри. А що про все це думаєте ви? Хто, на вашу думку, повинен понести відповідальність? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.